10 ГРП, 32 ШРП.
Это все лирика. Сейчас пойдем по серьезным делам.
Замовлено 500 буржуйок.
Це чудова нагода і можливість збагатітися за рахунок державного бюджету або обласного.
Навіть декілька разів
Що можна очікувати ось такі борги?
населення платить по-різному.
Давайте і на позитиві завершимо.
На сьогодні нікого не вимикають за борги, всі розуміють, яка ситуація, але...
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні, звичайно, будемо говорити про ті складні умови, які диктує нам цьогорічна зима. В гостях Віталій Литвиненко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо з перебігу самого опалювального сезону. Розкажіть нам, будь ласка, що стосується, власне, населених пунктів у Запорізькій області, які знаходяться на підконтрольній Україні території. Що там з опаленням, з усім?
На підконтрольній території у нас два населених пункти, де є централізоване опалення. Це місто Запоріжжя і місто Вільнянськ, де опалюються бюджетні установи населення від нього. Запущено на початку листопада, на сьогодні опалюється 100% житлових будинків, всі об'єкти соціальної сфери. Що стосується населених пунктів Запорізького району, то не опалюється на сьогодні 10 об'єктів бюджетної сфери. Це Камишуваська рада, це Матвіївська два об'єкта, один Біленківська. Клуб, школи, дитячі садки. Там нікого нема, і рішення місцевої ради прийняли, що протягом зимнього періоду опалювати не будуть. Економять електроенергію, враховуючи всі питання щодо постачання електроенергії нестабільного і, в першу чергу, все ж таки економія енергоресурсів, які не є на сьогодні дешевими, вони опалюватися не будуть. Всі інші об'єкти опалюються, договори всі укладені на газ, на електроенергію, паливо є, тому на сьогодні, можна сказати, проходить в сталому режимі опалювальний сезон, але, знову ж таки, в зв'язку з прильотами і нестабільним електропостачанням періодично вимикаються котельні у тому ж місті Запоріжжя, і деякий час мешканці і Запоріжжя, і Вільнянська можуть відчувати деяке зниження температури, але все ж таки, повторю, на сьогодні опалюються всі об'єкти, теплоносій подається до всіх житлових будинків і до всіх об'єктів соціальної сфери.
Ну, але ж ви і сказали, що є населені пункти, які, на жаль, не почали опалювальний сезон цього року.
Вони почали опалювальний сезон на сьогодні, але деякі окремі об'єкти вирішили не опалювати, бо, на їх погляд, в цьому нема сенсу. Це не говорить про те, що
Я маю на увазі населені пункти, які знаходяться поряд з лінією розмежування. Наприклад, Гуляйполе, хіба там є опалення?
на сьогоднішній день про опалювальний сезон можна говорити тільки про Запорізький район.
Наприклад. Ви, як директор департаменту житлово-комунального господарства Запорізької області, скажіть нам, будь ласка, взагалі, як ви, як представник влади, допомагаєте людям?
На сьогодні, да.
Можливо, за державною програмою там забезпечуєте дровами. Що робите? Тому що люди дійсно не живуть, а просто виживають в умовах, коли немає опалення, світла і так далі.
Так, ну, по-перше, хочу зазначити, що саме райони Пологівський і Василівський підконтрольні території, з них виїхало більше половини мешканців на сьогодні, тому значно зменшилась загальна кількість. Що стосується нашої роботи, не можна казати тільки про роботу обласної влади. На сьогодні це спільна робота і органів місцевого самоврядування, обласної влади, державної, залучення донорів. Що стосується, ну, давайте з обласної влади. На сьогодні, що зроблено, виділено кошти, реалізовано два проекти по подачі електроенергії. За кошти обласного бюджету підведена електроенергія, лінія до Воздвижівської громади Пологівського району. Вони більше ніж півроку знаходились без електроживлення. Завдяки цьому проєкту на сьогодні вони мають електроенергію. Це перше. Друге, також реалізовано проєкт резервного електроживлення Комишувахи. Постійні обстріли, також там лінії, які йдуть з боку Оріхова, постійно руйнуються, тому було прийнято рішення щодо резервного живлення цієї громади. Також за кошти обласного бюджету замовлено 500 буржуйок.
Це за рахунок бюджету обласного.
Обласного бюджету, так.
Наскільки я розумію, ну просто таке чисто технічне питання, а поки в країні триває дія військового стану, а зараз ці закупівлі проходять поза тендером. Як цей процес контролюється?
Ну, прямі закупівлі також, да.
Ну, для наших багатьох чиновників, давайте говорити відверто, це чудова нагода і можливість збагатітися за рахунок державного бюджету або обласного. Ну, ніби ми закупили, але щось я собі там трошки і взяв.
І я думаю, що да. Я думаю, що під час воєнного стану ця можливість буде дуже ретельно моніторити всіма <laughs> правоохоронними органами, всі закупівлі будуть перевірятись, тому я не думаю, що це великий для органів влади шанс там збагатіти, чесно кажучи.
Угу.
Я думаю, що навіть декілька разів, чим в мирний час.
А що по дровах? Розкажіть нам, будь ласка.
По дровах ми з самого початку, ще з кінця весни, на початку літа, зібрали потребу всіх громад. Ну, ми враховували і окуповані, бо всі сподіваємось на деокупацію найближчу. Але після наших неодноразових звернень, я думаю, що і від інших областей з державного бюджету були виділені кошти на придбання деревини паливної. Для Запорізької області це було порядка 67,8 мільйона гривень. За ці кошти 13 громад нашої області, Пологівський, Запорізький, Василівський район, в першу чергу громади, які знаходяться в зоні бойових дій. Деревину паливну придбавали саме органи місцевого самоврядування, субвенція йшла на них напряму, і вони на ті кошти, які передбачались, хочу зазначити, що порядком субвенції було передбачено, що на одне домогосподарство не більше 10 тисяч гривень максимум виділяється, але це з врахуванням логістики доставки вже.
А що за деревина і де вона закуповується? Тому що останнім часом в інтернеті у ЗМІ були новини. Люди бідкаються, казали, що будуть закуповувати сосну, привозять тополю. Я ж розумію, що, власне, ці види дерев, вони і за ціною відрізняються.
Да, на сьогодні, з початку всієї цієї історії, скажімо так, у зв'язку з тим, що деревини небагато, розглядалась і на рівні органів центральної влади щодо поставки деревини, в тому числі Західної України, з центральної, за допомогою Укрзалізниці. Було зроблено попередній розрахунок наявності деревини, і вартості, і, в принципі, не всі обсяги, які нам потрібні були для області, вони були в наявності. Субвенція, порядок не передбачає, що треба закуповувати з яких територій визначених або яких підприємств. Органи місцевого самоврядування самі визначають, де закуповувати цю деревину. Є у нас вимоги до цієї деревини паливна, які там види порід, декілька категорій, тому в рамках всіх цих діючих нормативів громади повинні були закупити або прямі договори, хто проводив тендери, ну, по-різному пішли. Всі варіанти вони прийнятні на сьогодні, але громади пішли різними шляхами і закупили з різних територій різну деревину і по різним цінам. Нема такого кейсу, що по одній ціні з одної території, одного господарства привезли деревину. Тому за результатами і торгів, і прямих договорів у всіх громад вийшли різні ціни в залежності від доставки, вартості безпосередньо деревини. І тому також ці будуть ціни різні. І я думаю та впевнений, що і вже ця робота йде, це буде все аналізуватись, на підставі чого були прийняті рішення і на підставі чого були закуплені саме такі види деревини в таких обсягах і в таких організаціях. Ну, обласна, да.
Ну, ця інформація повинна бути відкритою. Тобто, звичайна людина, вона ж може зайти на сайт тієї ж обласної військової адміністрації, можливо, там десь щось
Так. На сьогодні всі закупівлі, вони навіть там прямі договори, вони викладаються в систему Прозоро, і будь-який громадянин України може зайти і по закупівлям відповідно місцевої ради подивитися, що, коли, як сталося.
Що стосується окупованих територій, я так розумію, що там також підприємства наші працюють, комунальні в тому числі. Правильно?
На сьогодні всі платежі повинні проводитись тільки на рахунки тих банків і тих підприємств наших українських, які в полі законодавчому України були відкриті і працюють. Якщо брати по платежам, наприклад, Запоріжжя електропостачання, воно постачальник електроенергії для населення всіх областей. На сьогодні склалась така ситуація, що Останню інформацію вчора дивився, на сьогодні сплачують, в принципі, всі там районні відділення, де знаходяться мешканці. Але якщо брати окуповані території, відсоток сплати там від 1 до 40, от Енергодар у нас завжди всі ці місяці, у нього найбільший був відсоток сплат, бо місто енергетики, вони все розуміють, як воно повинно працювати, як повинно робити. Але там відкрились відповідні російські організації, які зараз примушують платити саме на їх рахунки і так далі. Пройшло вже 9 місяців, тому ситуація по-різному. Населення також платить по-різному, хто платить на рахунки українських підприємств, хто платить вже куди їм місцева незаконна влада, скажімо так, рекомендують. Але все ж тенденція, що законодавство не змінюється. На сьогодні законодавство передбачає, що навіть у разі несплати або сплати не в повному обсязі за комунальні послуги послуга не відключається. Тому після деокупації також все це буде ґрунтовно проаналізовано, ніхто нікого не буде відключати і по ситуації будемо.
Але після деокупації людям що можна очікувати ось такі борги за електропостачання, наприклад?
Да. Різні ситуації. Да, на сьогодні є там багато переселенців, да, які виїжджають з своїх помешкань і в інші областя, беруть там довідки, ставляться на облік і дуже буде легко проаналізувати, була людина в своєму будинку або ні. Якщо вона виїхала в повному складі, то висновок один, що вони не споживали ці послуги, якщо споживали або окупанти, або причетні до них колаборанти місцеві. Тому з усіма розберемось, люди не постраждають, це 100%, але повинні розуміти, що ніхто їх відключати не буде і всі ці питання будуть ґрунтовно розглянуті. Я думаю, законодавство також будуть внесені відповідні зміни, які нададуть відповіді на ці питання в повному обсязі.
Можливо, я трошки так поглибилася зараз у це питання, проте ось я, наприклад, я живу на тимчасово окупованій території, але не мала я можливості кудись виїхати.
Угу.
Окупанти приходять, кажуть, ось у вас будуть нові рахунки за комунальні послуги. Всі енергоресурси, все це береться з України, проте окупанти, вони запроваджують свою систему нарахувань, свої банки. Тобто я повинна, і вони вимагають від мене, щоб я платила до них. Після деокупації приходить назад Україна і що каже? Ось такий борг, ти не платив.
Ну, на сьогодні, згідно цих же ж роз'яснень і Нацкомісії, і міністерства, що ці кошти, які сплачуються на рахунки непідконтрольних Україні підприємств і так далі, вони не вважаються платою за комунальні послуги.
Ну, тобто,
Тому я ж кажу, що ситуація така. На сьогодні у людей в першу чергу там мета вижити, і ці всі питання, на жаль, вони такі досить важливі на сьогодні, але всі повинні розуміти, що в першу чергу найбільша цінність – це життя і здоров'я. Тому люди по-різному поступають на окупованій території, але всі повинні розуміти, що сплата колаборантам, підприємствам, створених росіянами, скажімо так, якщо м'яко, то вони не мають ніякого законодавчого підґрунтя України. По законодавству України не вважаються ці платежі платежами за комунальні послуги саме нашим підприємством.
Знаєте, який відсоток інфраструктури критичної зруйновано у Запорізькій області? Можете якісь статистичні дані навести?
Да,
Тому що ось навіть зараз знову атомка наша страждає, у ЗМІ фігурує новина про те, що окупанти вчергове готують провокацію біля 6-го енергоблоку.
На сьогодні, ну, найбільш все ж таки вразлива інфраструктура – це енергетична і відсутнє газопостачання, електропостачання. Ну, я взагалі по цифрам коротко скажу, що на сьогодні у нас 72 населених пункти, це майже 26,6 тисяч населення без електроенергії, це тільки, ну, підконтрольна територія. По Запоріжгазу 150 тисяч абонентів, 207 населених пунктів без газопостачання. Внаслідок чого це сталося? В першу чергу це обстріли, бойові дії. На сьогодні по газопостачанню зруйновано 3 магістральні газопроводи. Один був на території ще Донецької області, запитувався Бердянськ та Бердянський район, і також Пологівський район, 2 руйнування газопроводу. Внаслідок цього не доходив газ, і на сьогодні немає його ні в Пологах, ні в Оріхові, і в населених пунктах прилеглих. По газопостачанню більше 800 кілометрів пошкоджено, 10 ГРП, 32 ШРП, ну, газорозподільні <laughs> пункти, да, шкафні.
Давайте трошки простіше, так, ну, щоб і я, як дівчина, розуміла, і глядачі.
Да. Да. Якщо по електроенергії, то на сьогодні по об'єктам обленерго 1800 кілометрів, трохи більше пошкоджено лінії електропередач, 37 підстанцій, трансформаторних і розподільних також пошкоджено.
Я так розумію, що роботи з ремонту вони ведуться там, де принаймні є якась можливість і відносно тихо.
Да. Роботи обленерго, ну, всі енергетики ведуть при першій можливості, при допуску військових. І на сьогодні хочу сказати і висловити подяку, бо енергетики – це дійсно герої на своєму фронті. На сьогодні є, на жаль, і загиблі, і працівники обленерго, і поранені, але всі свої обов'язки вони виконують і при першій можливості відновлюють. Якщо брати ту ж Оріхівщину, там Степногірськ, практично кожної доби пошкодження ліній, підстанцій, і все це усувається, виїжджають, ну, практично кожної доби.
Ось ви кажете, роботи продовжуються. Працюють вже кошти, які надсилають закордонні партнери до України траншем? Прикладом, там 5,8 мільйонів Великобританія нам передала. Ну, якось вони ці кошти вже працюють, особливо Запорізьку область.
Ну, да, ці кошти, які заходять від західних партнерів, вони через відповідні міністерства, ну, кошти, то, що ви кажете, Великобританія, це буде через, да, фонд там підтримки енергетичної нашої інфраструктури, відповідний, створюється через Міненерго, він розподіляється по всій Україні в залежності від руйнувань і необхідності Прийняття рішень і надання обладнання матеріалів на окремі території, бо після обстрілів різні наслідки, різні руйнування, і навіть ці трансформатори, які високого класу напругу, вони виготовляються там півроку і так далі.
Ну, то прикладом просто.
Тому на сьогодні іде, скажімо так, диспетчеризація управління енергетики саме на центральному рівні і враховуючи стан справ на території всіх областей енергетичного обладнання, приймається рішення, куди ці кошти, на які потреби направляти. Але є переліки потреб, і в залежності від цього ці кошти направляються на відповідні підприємства енергетичної сфери України.
Стосовно підтримки та допомоги людям, що хотіла вас питати, дуже багато руйнувань зазнає не лише критична інфраструктура, а також і приватні будинки. Люди, які приїхали або з окупованої території, або з лінії розмежування, які втратили максимально все, і домогосподарство, і будинки свої. На яку допомогу зараз вони можуть розраховувати, що ви їм даєте, як допомагаєте?
На сьогодні, ну, два питання. Перше, є підконтрольна територія, де пошкоджуються житлові будинки. Отримано було 10 мільйонів на Запорізьку область державного бюджету коштів, розподілили 22 громади, декілька бюджетних установ, які постраждали від цього. Також залучаємо в першу чергу кошти донорських організацій. Ми від норвезької сторони отримали 300 комплектів для укриття ОСБ, плівка, брус, рейки, саморізи і так далі. Що стосується відшкодування в повному обсязі, це більш глобальне питання. На сьогодні власники житла, які його лишились, на сьогодні мають змогу через дія постанова 380 Кабінету міністрів від 26 березня, якщо не помиляюсь, там порядок подання інформаційного повідомлення. Людина може або через Дію, портал, мобільний додаток, або через центр адмінпослуг, або нотаріуса подати відомості про руйнування свого житла.
Що для цього необхідно, які документи?
Для цього
Можливо, якась фото, відеофіксація, що будинку немає?
потрібно, є там перелік постанові, що потрібно надати, це інформація про власника житла, скільки людей було, технічні характеристики, наявність технічної документації, фото, відео за наявності. Ми розуміємо, якщо там прилетіло в будинок і документи були там, вони все знищуються. Надається інформація, скажімо так, через ці застосунки, через адміністрацію, яка є у людини. І потім ця інформація попадає в єдиний державний реєстр майна. Хочу сказати, що в держбюджеті вже на 23 рік, 29 стаття, передбачається створення фонду ліквідації наслідків всіх цих агресії Російської Федерації. І ну, там передбачається 35 мільярдів, наскільки пам'ятаю, в тому числі, можливо, репарації і так далі, наповненість буде йти. Але ці всі виплати будуть робитись після того, як людина подасть це повідомлення, після обстеження. Що стосується обстежень житлових будинків, ну, всіх, в принципі, об'єктів, вони проводяться, ну, вже, скажімо так, в повному обсязі протягом 90 діб після деокупації, після розмінування і так далі. Потім складаються вже акти саме на деокупованій території, на наші підконтрольні, це вже зараз робиться. Але хочу сказати, що наша прифронтова все ж таки територія, обстріли постійні, і той же будинок, який був пошкоджений сьогодні якимось чином, завтра може бути набагато гірше ситуація. Тому, на жаль, ситуація змінюється динамічно, об'єкти все більше, все, чого досягли і люди, і об'єкти інфраструктури, які будувались в останні роки, все, на жаль, руйнується. Да.
Останнє питання, напевно. Я так розумію, що зараз у нас буде, така відносно складна зима, дай Бог, щоб ми її всі пережили якнайшвидше. Зараз триває боротьба за енергоносії, за енергоресурси у нас в державі. Чи буде здорожчання і комунальних послуг? Як ви ось вважаєте, можливо, є якась певна інформація?
Є інформація, хочу сказати, що згідно законодавства діючого був прийнятий відповідний закон, що протягом воєнного стану і 6 місяців після його закінчиться, тарифи не повинні підійматись на послуги теплопостачання, розподіл природного газу. Та ціна, яка була на 24 грудня на момент початку агресії, вона залишається незмінною. На сьогодні нікого не вимикають за борги, всі розуміють, яка ситуація, але і більше переплачувати ніхто не буде.
Ну і головне трошки потерпіти.
Це держава гарантує, да.
Давайте і на позитиві завершимо програму. Трошки потерпіти і вже після деокупації всіх територій.
100%. Я думаю, що все ми відновимо, є розуміння, як це робити, вже відповідні реєстри складаються, ми бачимо, що пошкодження, як пошкодження і питання розробки проєктно-кошторисної документації, всього процесу вже на сьогодні робляться, відповідна підготовка йде.
Будемо сподіватися. Дякую за розмову.